У Державній думі Росії хочуть знищити пам'ятник Лесі Українки. Я не здивований. Пам'ятники українським письменникам для шовіністів завжди були тільки декорацією презирства до українського народу та його культури. І виправданням того, що росіяни є господарями українських земель. Тепер, коли їх виганяють з України, їм не потрібні і пам'ятники українським митцям. У Державній думі Росії хочуть знищити пам'ятник Лесі Українки. Я не здивований. Пам'ятники українським письменникам для шовіністів завжди були тільки декорацією презирства до українського народу та його культури. І виправданням того, що росіяни є господарями українських земель. Тепер,